Коротше, у мене коротенький коп сьогодні був. І вже рухаюся до машини. Хочу на, на цій нагоді порадити, що рухайтесь, коли йдете до машини, не виключайте прибор аж до самої машини. І як зазвичай, знахідки вас можуть порадувати прямо біля машини. У мене це вже було не один раз. Цілий день ходжу, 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 вертаюся до машини, біля машини знахідка. І ось хочу показати тут так. От знахідка. Це, я так зрозумів, гудзик. Е, був на глибині до десяти сантиметрів. Такий товстостінний. Зараз я буду його чистити. Так, гудзики ми любимо. І щоб вухо не вшатати, а вухо нам треба, ми будемо акуратно. Є вушко. Вушко, є таке вухо. <laughs> Ей, яке вухо. Жирне вухо. Ну і зараз акуратно, лиш акуратно протремо верхній слой бруду і покажемо гудзик. Це, походу, орлянка. Зараз я його чуть-чуть. Секунду. Да, це гудзик орлянка. Я його трошки протер. Його потрібно буде,
Трошки на сонці.
його потрібно буде чистити. Він крила, двоглавий орел. Попалася така пуговичка. Но знахідка, зачот. Дома почищу і прикріплю фоточку. Ставимо лайк, підписуємося на канал.
Попався чорний сигнал, штикова глибина. Коротше, думав шмурдяк, а тут такий, коротше, артефакт. Навіть не знаю, що це. Тут, коротше, коване, колечко це коване, це колечко, це зацеп якийсь середньовіковий, таке воно все кручене. Зараз я його чуть почищу. Покажу. Коротше, розсипається в руках, відпало одно колечко. Такі тут вушка. Коротше, ставимо в сумку. Чудо-артефакт в сумку. Тут чудо-желізко. І тут такий сигнальчик. Поставимо. Предмет землі. Показує сантиметрів десять-п'ятнадцять. десять сантиметрів скопав, показує глибше. Ще глибше. Потрібно акуратно копати, щоб, щоб не пошкодити, якщо щось буде цікаве. Та в будь-якому випадку потрібно добре копати. Можливо, це був зацеп від кошелька. Йшов середньовіковий дядько, у нього був модний зацеп на ремні, він обірвався і там впав. А, ні, все, це гільза. Гільзятор. Така гільза. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Провіримо, що там ще є. Пусто.
Ну, ми шукаємо кошельок. А де ж кошельок? Середньовікових монет. Все, тут чисто. Можна продовжувати далі йти. Такий ліс. Тут трошки розкажу вам про сам ліс. Тут колись був трактир. Два трактира. Один перед лісом, один в лісі. І там в тому напрямку старе село. І з того села ходили в цьому напрямку з середньовіччя до царської Росії. Ходили люди стежкою в трактир. Стежки сам, самої немає, навіть місця немає, але находки в цьому напрямку йдуть. Було знайдено тут дуже багато царських монет, середньовікових монет і також було знайдено саблю драгунку. Що зараз знайдемо, покажу. Будемо шукати царські монети, а також середньовічні. Соліди, гроші, полугроші, трояки, шестаки, орти, талера, дукати. Все, нам удачі. Коротше, я тут же кручуся. І в мене сигнал такий чіткий. Ну, блін. п'ятдесят сім шістдесят. Стабільний з усіх сторін. Так, де це воно? Угу. Все, зараз ми його будемо ізвлікати. Щоб лиш не покоцати. Старинний артефакт. Так як бачили ж тут перспективне місце. Такі находки йдуть. Є. Є. Щось було зверху. Напевне, пробка. А може бути і совєтська монета, вона теж не є.
Пробка. Ну, коротше, в мене все артефакт. Коротше, рейнув я мегу. Був сигнал, ну, чорним, але типу як цвітнив сильно. Та, думаю, желізо копну, покажу. І викопав, коротше, таку ось блісну. Блісна, походу, стара. Ну, думаю, періоду царизму точно, бо по патіні зелена така. Цей гачок уже погнив. Ну, находка. Артефакт. Коротше, находки прут. Погода шепче. А! Блін, що може бути краще, чим походити просто по лісі? Погуляти, подивитися на ці красоти. Дерева такі потужні, мох, листя, зап. М-м-м. Коротше, миле діло. Стабільний сигнал. Артефакт. Какой-то артефакт. Грудка наверх. Все, тепер. Все, наверх. Зараз має монета випасти. А знову не глибоко. Але в принципі, блін. А, о, пуля. Ха. Моя любима пуля. Крутяк. Така зелена, бронзова, гостра така. Це від тої гільзи пуля. Я її потім складу. Коротше, майже на краю ліса. Сигнал цвітний, ну, чорнит, більше цвітнит, значить крупне желізо. І, і виходить, що десь на штиковій глибині в мене щось попалося. Ось вона.
Ну, приблизно сантиметрів сорок-п'ятдесят. Є якесь ребрышко. Короче, вроді підняв. Єбав дрімав. Уху! Аху! М-м. Целеньке в состоянии бомба. Блін, я його коцнув трохи. Тикай. Ха-ха-ха! Камрад, люби находочки рад. Респект! Ю-ху! Ось сигнал землі поверх. Тут де листочок поверхностний. Сантиметрів десять. Оп. Ну. Гільза. Ні, не гільза, може бути пуля. Або монітос. А, чернит, пробка. Да. Пробка. Советский монітос. Я вже побачив. Двушка. Пулі гільзи я не знімав. сімдесят сімдесят чотири. Сигнал хороший, та й думаю, викопаю на відосик. Може поснімаєш?
Давай, давай.
Камрад свистить. У мене виходить свистіти. Коротше, дорогі підписники. А, блін, думаю, що чернит? <laughs> Це лопата. Камрад, спеціаліст. Показує в ямці сигнал вісімдесят п'ять. Не нажимай.
Ого. Ага.
Це монета, наверное.
Ага.
Та так тримай, щоб цейки, щоб чітко було.
Може, монітос. Ходимо, виходить, на дорозі, яка веде до трактира і веде з е, Окниці. Це Молдавія. Тут дуже часто попадалися дві пара, дві пара три деньги, дві пара три копійки. Ну і гільзи багато було. І пулі отакі.
Поздравляем.
Брат прийшов з глибинки лісу, блудив, бігав. Телефон сів, коротше, був в паніці, але він знайшов. Мей-мей-мей, яка чіча. Оце наконечник. Толстый, жирний і метал хороший, бач? От тут чуть, а так все. Красавчик, блин. Зачет. Наконечник зачетный. Вау. Карман камраду. Свіжий улов. Зараз покажу місцевість. Тут такі ярки, ложбінки. Ліс такий старий. Тут, коротше, дерева повалені. Ну, серед... середньовіччям пахне. Але ще поки нічого немає. Є тільки отакий купідюн. По всьому вигляду це совєтська. Так, зараз сфокусується. Давай телефон. Ось. Совєтська. сорок другий рік, да? Зараз ми не знаю, який рік, зараз будемо бачити. Або п'ятдесят шостий, або тридцять шостий. тридцять п'ятий. Їдемо копати в одне місце. Нас тут запросив чоловік. У нього на городі були знайдені Катькін п'ятак очима. І я був один раз, знайшов п'ятнадцять копійок сріблом. Зараз будемо провіряти, що там є, шукати п'ятаки і срібні монети. По чуткам старожилів, на тому городі був колись при царській Росії млин. Дуже знатний чоловік, багатий. До нього приходили люди, працювали на нього, якоби пан. Їдемо туди, провіримо, може буде ще якась сопутка. Зараз вже на місці включимося. Їдемо такими дорогами. Тут такий яр.
Ось такий. Там такі дерева, в яру, верби, яким по, наверно, по двісті років. Доволі перспективний ярок. Там сміття викидали, правда, люди, але сміття теж може бути цінне. Так як, наприклад, С С С Р машинки желізні. Їх тут можна знайти і продати за сто доларів штучку. От ми майже на місці. От ми будемо ходити. Такий тут у нас ярок. От там ота ложбіночка. Фу, ай, перспективна. Ну і в принципі, отак понизу там можна ходити. Напевне, була якась стежка. Доволі перспективне місце. От тропа. Тропа стара. Ось саме поле. Хочу показати. На ньому така кераміка. Такий городик. Кераміка чорна, або царизм сімсоті, або середньовіков'я. Ось такий у нас тут ґрунт. Камрад уже пішов. Ну і отут. Від того дерева. Ближче там був млин. Десь отут. Так видно і полка. Тут саме рівніше. А поле наше ось так. Це вверх, туди, до того великого дерева. Ось цей квадрат. Все. Що знайдемо, покажемо. Таку прягу знайшов камрад. Лежала тут. Поки перший сигнал. Вже темно. Ми їхали по дорозі вже додому і стали на одне поле. І в мене візуальна знахідка. Це у нас прясло. Черняховське. Офігеть. Зачот. Хочу підвести ітог копа. Тут всі знахідки, які були викопані протягом дня. Ну, тільки велике желізо не брав, яке було важко нести в сумці. Є деякі знахідки, які не попали на відео, так як були викопані в темну пору.
І відео не було як зняти. Ну, показую. Ось таке було. Ми їхали вже додому і було поле Черняхи. І я візуально знайшов таке прясло. Ну, воно є на відео ще видно. Черняховське. Це вже у мене буде два прясла за останній час. Такі кулі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, десять буде. А, нема десять. Отаких куль у мене. Я їх збираю. Так, така монета. Це є срібна монета, середньовічна, називається солід. І трохи протер. З цієї сторони взагалі нічого не видно. Но вона почиститься. Потім тут же на цьому полі, де я знайшов солід, знайдено було чотири тильники. Малюсенький, більший, ще більший і ще більший. Тобто солід, чотири тильники, ну і шмурдяк, там обривки різні бронзи, всяка така ерунда. Разом із пряслом було знайдено оцю штучку. Це є частина фібули. Спинки фібули частина. Я так думаю. Здається, я таку знаходив фібулу. Так, що ще не попало? Спинка фібули, монета. Ну і ще хочу посортувати. Знахідки деякі викинути. У мене за останній час трохи назбиралося шмурдяка. Ось, я це все сюди скидав. І зараз я його хочу розсортувати. Щоб воно... Тут є предмети, які варті уваги, а я їх можу таким чином спортити. Тобто, і цей процес також буду долучати до даного відео.